Всім привіт! Огляд смартфону Samsung Galaxy A36 5G, версія 6/128. Це бюджетніша версія, вартістю на даний момент 14 800 гривень, і є більш дорожча версія цього смартфончику. Це на 8 ГБ оперативної пам'яті і 256 ГБ вбудованої пам'яті. Різниця по вартості між ними в 2000 гривень буде, навіть трошки менше, в 1800. Тобто за більше оперативки, більше вбудованої, всього-навсього 1800, тому насправді, мабуть, є сенс брати тільки на 8256, тому що тут немає слота для microSD карти, тобто ці 128 вам ніяк не збільшить об'єм цієї вбудованої пам'яті, тому краще 1800 докинуть і взяти на 256 нормальну версію по пам'яті, ще й більше оперативної пам'яті буде. Але, ну, якщо вам не принципово більший об'єм оперативної пам'яті, можна і зекономити і взяти таку версію в кольорі Lime. З вартістю і наявністю можете ознайомитись в описі до цього відео. Так, давайте дивитися, що з ним іде в комплекті. Ну, бачимо, да, по коробці, що вона маленька, тоненька і тільки шнурок, як завжди, з Samsung останні роки в комплекті буде йти тільки шнурок. Якщо вам потрібен блок для зарядки, якщо у вас його немає, його прийдеться докупити окремо. 45 Вт підтримується швидка зарядка тут. Ну, оригінальний самсунгівський буде не менше 1000, я думаю, коштувати 1000 гривень. Тобто це додаємо до вартості. Якщо інших виробників, то можна взяти дешевше. Мені дуже подобається колір, новий дизайн, дизайн нової камери. Ну, дуже красивий пристрій. Повністю пластиковий, ззаду глянцевий пластик, потрійна камера. Ну, виглядає кльово. От, слот на 2 нано сім карти знизу. От. Такий жовтенький, прикольний. Розблокуємо його. Бачимо, да, рамки зверху і справа зліва більш-менш нормальні. Знизу таке трошки підборіддя є. Це у Samsung з цього покоління по Galaxy S24 FE будуть такі рамки. Якщо ви хочете тоненькі рамки, то вам потрібно купувати флагман. Новий зовнішній вигляд операційної системи One UI 7, який є поки що тільки офіційно є поки що тільки на Galaxy S25 серії і на ось цих двох нових пристроях Galaxy A36 і Galaxy A56. От, мені дуже подобається зовнішній вигляд. Galaxy One UI 6, стара версія і так була досить непогана, порівнюючи з іншими лаунчерами на Android, то тепер з сьомою версією, я думаю, це точно найкращий лаунчер для Android смартфонів з найкращим зовнішнім виглядом іконок, анімацій і всіх, да, системних додаткових меню. Дуже плавно працює, дуже приємно, дуже швидко. Клас. Оце великий плюс взагалі, да, купувати Samsung, тим, що ви отримуєте найкращий лаунчер, який зараз є для Android смартфонів.
Так, у нас тут відомості про ПЗ, да, 15 Android і One UI 7 версії. Дуже швидко працює порівняно з 6. Я користуюсь Samsung, але поки що ще на 6 One UI. Тут, звичайно, сьомий ковток свіжого повітря, сьома One UI. Так, добре, давайте дивитись результати бенчмарків. Тут дуже вдалий класний процесор Qualcomm Snapdragon Qualcomm Snapdragon 6 третього покоління. Отак от правильно. Adreno 710 відеоприскорювач. Хороші результати як для своєї ціни в бенчмарках. От, по Antutu 600 тисяч. І найголовніша перевага цього заліза Qualcomm, що під нього йде дуже хороша оптимізація додатків і ігор. Наприклад, PUBG Mobile тут буде працювати на самих високих налаштуваннях. Ну, навіть, мабуть, на Galaxy S25. Ну, на 25, мабуть, працює, але на Galaxy S24 флагман, але там стоїть залізо від Samsung, там буде працювати PUBG Mobile гірше, ніж тут. Тому що тут, ну, от під це залізо просто ігри і додатки дуже-дуже добре оптимізовані на максимальних налаштуваннях з дуже високою плавністю. Так, закриваємо. І давайте тепер перейдемо до камери. Покажу вам приклади знімків на основну камеру. По здатності записувати відео ми можемо записувати 4К, але тільки 30 FPS. І або Full HD 60 FPS. Показую приклади знімків. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!